Вітаю, це новини лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про те, з якими проблемами зіштовхуються військовослужбовці, які потрапляють на фронт, та коли настане довгоочікувана перемога. З нами на зв'язку Богдан Сігеті, позивний "Поляк", український військовослужбовець. Пане Богдане, дякую, що доєдналися. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Я вас також вітаю.
Так, дякую. Давайте почнемо з життя на фронті. Я хочу, щоб ви розказали про себе, де ви служите. Знаю, що ви зараз перебуваєте в ротації і нещодавно повернулися з Вугледарського напрямку, одного з найгарячіших напрямків на фронті. Я хочу, щоб ви розказали, що нині там відбувається.
Нині я скажу вам так, ситуація більш спокійна, ситуація повністю контрольована Збройними силами України. Вони, звичайно, окапуються, ведуть технічні, інженерні роботи, але все контролюється зараз Збройними силами України. Тобто, порівняно з тим, як було взимку цієї зими, то зараз набагато легша ситуація і таких уже складних немає ні боїв, ні бойових дій безпосередньо. Звичайно, ведуться обстріли, постійно ведуться обстріли. Ми четвертого квітня тільки звідти виїхали, перед цим були там п'ять місяців, тобто ми там уже все знаємо від і до. І, звичайно, зараз уже набагато легше, чим було восени і взимку цього року.
А з чим пов'язано, як ви вважаєте, те, що таких складних боїв, як взимку, зараз вже немає?
Я вважаю, що вони зараз повністю сконцентрували свою увагу на Бахмутському напрямку. Мені здається, всі сили перекинуті на Бахмут, і всі, вони там просто, ну, вони, їм потрібен тільки Бахмут зараз, на даний момент, я так вважаю, Бахмут.
Угу. Але от вчорашня заява Олексія Дмитрашківського, керівника Об'єднаного прес-центру Сил оборони та військового напрямку, говорить про те, що, скоріше за все, очікують ще повторний напад з Вугледарського напрямку, і, скоріше за все, вони ще раз будуть намагатися прорватися там. Як ви вважаєте?
Я вам скажу, <laughs> якщо вони це будуть намагатися, то це буде для них самогубством. Вони, в принципі, це все знають, вони знають наші сили, вони знають, ну, у них розвідка також дуже добре працює, вони знають, вони, я, я вважаю, що вони навіть не будуть пробувати. У нас було декілька битв таких, була одна епічна, ну, були такі достойні битви, і вони в усіх, ми вийшли з усіх битв переможцями.
Угу. Угу.
Тобто, я думаю, що там нема смислу навіть у них. Я знаю, що приїжджав їхній якийсь там генерал чи армії, чи що нам казали, ну, розвідка нам доповідала. І він подивився на ситуацію, подивився на наші позиції, тобто, і він сказав, що він своїх людей туди не віддасть. Це російський генерал.
Тобто вони, я вважаю, що вони навряд чи підуть в наступ саме там зараз.
Угу. Я хотіла, Богдане, ще е, таку частину розмови приділити саме життя на фронті військовослужбовців.
Так.
От ви, як людина зсередини, точно знаєте не е, за словами, так, а справді знаєте, як і що там відбувається. І я хочу, щоб ви розказали, от з якими проблемами нині зіштовхується військовослужбовець, який потрапляє на фронт. Можливо, це мобілізована, щойно мобілізована людина, от який вона шлях проходить. І чи військовослужбовець, який був в тилу, потрапляє на фронт. От що не вистачає їм, які психологічні, моральні, можливо, проблеми, кому, комунікаційні проблеми він має?
Е, я вам скажу так, е, у мене вийшло так, що та бригада, в якій я служу, це перша танкова бригада. Тут майже дев'яносто п'ять відсотків, напевно, напевно, вже військовослужбовців з бойовим досвідом. І майже всі військовослужбовці, які з нами зараз служать, то вони служать з початку повномасштабного вторгнення, або ще навіть раніше. Зараз дуже мало до нас приходить нових новобранців, тобто мобілізованих, і, напевно, скоріш за все, роблять нові частини або доповнюють якісь, там, не знаю, резерви чи що. У нас таких військовослужбовців мало, тобто у нас більшість з бойовим досвідом. Е, проблем на фронті вистачає, звичайно, але вони такі незначні. Тобто всіх моральний дух під, ну, на висоті, всі хочуть швидкої перемоги, тобто все добре. Що я ще можу сказати вам?
Угу. А з якими проблемами, але, але ж військові, які приходять і часто, до прикладу, перебувають в військових госпіталях та на лікуванні, вони все ж таки починають розповідати, що є ряд проблем, які потрібно вирішувати.
Ну, угу.
Так, це е, піднімають журналісти не для того, е, щоб якось понизити високий статус там Збройних сил, так, а для того, щоб розповісти е, суспільству, так, і, і суспільство почало допомагати їх вирішувати, ці проблеми. От, до прикладу, там великі черги а, в лікарнях, військових госпіталях, так? Інколи військові мають щось доплачувати за своє лікування. От нещодавно спілкувалася з військовослужбовцем, який розповідав, що йому прийшлось вісім тисяч віддати за Ем Ер Те після контузії, коли він лікується тут у столичному госпіталі, а, так, після четвертої, здається, навіть контузії. От хочеться, щоб ви більше розказали ось таких ситуацій, які потрібно, потрібно суспільству допомогти вирішити.
Е, проблем з медициною я точно не стикався. У нас у мене товариші були трьохсоті, тобто поранені. Їх відвозять або в Запорізьку, ну, в Запоріжжя, або в Дніпро. Там лікують безкоштовно, але це сто відсотків я вам кажу, тому що у мене сам з мого підрозділу були поранені, ми їх возили, забирали. В цьому плані проблем немає. Якщо є проблеми, це виникають інколи якісь проблеми з забезпечення, тобто амуніція, якісь там бронежилети, каски, те саме паливо. З паливом дуже багато часто проблеми бувають. От з паливом, звичайно, проблеми є. І їх дуже складно вирішити. Тобто часто буває таке, що не вистачає дизельного палива, щоб просто виконувати свої завдання. Але це все вирішується, ми ж українці, ми все з, з, з любої ситуації знайдемо вихід. Що, що? Ну, і, ну, в принципі, так, так.
А щодо зброї, чи вистачає от зброї? Ну, ми зрозуміємо, що зброї на фронті мало чи багато не буває, так, і навіть там, ос, там останні, остання інформація про те, що окупанти набагато більше використовують і артснарядів.
Так, так.
Але все ж таки, чи були такі ситуації, коли справді військові перебували на межі життя і смерті через те, що їм не вистачало снарядів, тобто відбити атаки?
Це називається, так, це називається снарядний голод. Таке буває інколи, на передовій таке буває, це ж не секрет ні для кого, тому що все, багато чого залежить від поставок наших західних партнерів, і так, як наш Укроборонпром виготовляє снаряди на певні озброєння. Я сам як артилерист, це я скажу, що такі проблеми розповсюджені, але з них також намагаються якось виходити. Але буває, інколи буває. Ну, слава Богу, вони вирішуються дуже швидко. Тобто між підрозділами, між, між бригадами якось передається щось там.
Угу.
От. І ну, не буває такого, щоб ми залишились повністю без Б К і не можемо працювати. Коли, звичайно, настає голод цей снарядний, або, ну, коли мало дуже боєприпасів, то ми просто їх починаємо економити і вже вибираємо більш цілі такі. Тобто, от міномет працює, так, він уже не буде працювати по піхотинцю там, або, ну, по росіянам, а він буде працювати тільки по техніці, або автомобільна, або броньована техніка. А коли, звичайно, снаряди є все в доступі, їх хватає всього, то ми можемо, звичайно, їх крошити по повній всіх.
Угу.
От, от так.
От останнє повідомлення з Wall Street Journal говорить про те, що триста тисяч артилерійських снарядів передає Іран Росії через Каспійське море.
Озброєння,
Як ви вважаєте, ось така кількість артилерійських снарядів у розмірі триста тисяч, як вона вплине на бойові дії в Україні?
як воно вплине? Ну, я думаю, що це дуже погано, звичайно, вплине ще як вплине. Я вам скажу так більше, у росіянців набагато більший потенціал і запас артилерійських снарядів, це сто відсотків. Ну, просто ви навіть не представляєте, ну, я не знаю порівняння, яке зробити. Ну, на один наш випущений вони випускають там приблизно десять-п'ятнадцять снарядів. У них вони просто таке враження, що ніколи не закінчується. Безкінечно просто ведуться САУ, артилерія, міномети, Ер Зе Ес Ве, гради, урагани, смерчі. Все просто безкінечно. У них таке враження, що вони ніколи не закінчуються. Ну, дуже рідко буває такий день, що вони там мало обстрілюють. Ми можемо випустити там ну, десь приблизно п'ять снарядів, вони в цей час можуть випустити двадцять п'ять-тридцять.
Щось <laughs> такого плану. А інколи один до десяти, ну там, ми десять снарядів, вони можуть сто випустити. Ну, отак от. І ще я хотів би сказати, ну, це може недоречно, що хотів би для глядачів сказати, що там не мож, не можна недооцінювати ось цих воїнів.
Угу.
Якщо, <laughs> я не знаю, яких там, мобілізовані там, або просто регулярні війська, вони дуже вправно і вміють вони воювати, звичайно. Так, є, звичайно, підрозділи там, де вони їх просто кидають. І у нас так само їх кидали просто на убой. Але у них дуже добре, артилерія у них, звичайно, класно працює. Це без, ну, без переконань, вони в цьому вміють, звичайно, працювати. Дуже у них добре працює безпілотна авіація. Тобто дрони, безпілотники, вони просто двадцять чотири на сім також літають і також нескінченний у них ресурс, потенціал у цього. Е, вогів, ну воги так і у нас є, звичайно, воги і безпілотники. Скільки їх не збивай, вони все одно літають. І тобто я вам скажу так, що для, для, для глядачів скажу, що недооцінка ворога, ну це саме, мабуть, най, най, найгірша помилка, що може бути. Вони вправно воюють, звичайно. Є підрозділи, які там взагалі недієспособні, але в більшості вони, звичайно, добре воюють. Ну і наша артилерія, звичайно, ми також гарно даємо жару.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я просто хотів сказати, що їх недооцінювати не можна, тому що, як показала практика, недооцінка противника призводить до пагубних якихось там.
А, а про мотивацію я хотіла запитати. У нас там мотивація зрозуміла, так? У них яка мотивація, окрім того, що пропаганда їхня
Так. А у них мотивації взагалі немає. У них мотивація тільки гроші.
гроші?
Так, тільки гроші і все. Більш, а, ну гроші і мародерство. Вони, ну, за мародерство це я вам розкажу, що, що вони дійсно мародери все, буквально, ну, все. <laughs> Я не знаю, що вам сказати. Ну, шкарпетки дійсно вони можуть украсти навіть там, я не знаю ще що. Там буквально ложки, там чашки, ну, виносять просто з хат, з хат все. Я от, коли воював, я в Чернігові раніше воював на початку війни, бойові дії, як були в Чернігові, то я сам з Чернігова, з міста. І у мене сестра також тут під Черніговом живе. Так туди зайшли ж буряти ці, так вони, вони у неї в будівлі, в помешканні навіть позривали паркет і позабирали. Тобто винесли все, <laughs> навіть паркет позабирали. Ну, тобто вони воюють чисто, мотивація у них це гроші і нажива. І все, більш нема. Там немає такого, що вони воюють дійсно за родину, за мать, там, чи що їм там втирають. Це все брехня. Вони всі воюють чи, тільки заради вигоди.
Ви ще активно ведете свій там TikTok і соціальні мережі, і я от хотіла вас е, запитати перше, е, коли вам вистачає часу, і друге, е, це м, з якими реально проблемами зараз зіштовхнулося вже не військові, а українське суспільство, які викликають обурення у військових, які воюють на фронті за мир і спокій в тилу?
Е, на TikTok у мене, це я нещодавно почав вести його, буквально, може, два місяці чи скільки.
Але дуже цікаво. Я переглянула, дуже цікаво.
Так.
Ви дуже цікаво розповідаєте і про політичні питання в тому числі.
Дякую, мені дуже приємно, мені вже робили попередження неодноразово на це. Ну, <laughs> не хочу зараз про це говорити.
А попередження хто робив, про що розкажіть?
Ой, я не хочу про це говорити, тому що, ну, вис-, ви високопосадовці, можна так сказати. От, але мені все одно, я за правду.
А що ви там такого забороненого говорили? Я переслухала, мені дуже сподобалося.
Я, я за правду, я за Україну. Як розпочалась тільки повномасштабна війна, я зразу, одразу повернувся в Україну. Тобто для мене це був шок, і так, я як колишній військовий, я служив з дві тисячі чотирнадцятого року, приймав участь в бойових діях на Донбасі, якраз знов туди саме попав. І, і для мене це було як... Я, я відчував, я знав, що буде війна сто відсотків, я бачив, як стягується техніка, я казав, що це вже не блеф. Якщо перед цим роками вони там це все навчання, там блефували таке, а цей раз я знав уже, що сто відсотків буде вторгнення в Україну вже безпосередньо в більшу частину нашої держави.
Угу. Давайте повернемося до суспільних проблем і питань, які нині військовослужбовців обурюють.
Нині військовослужбовці обурюють питання які? Не знаю, це мож, я, я не знаю.
Так, от ви приїхали в, в тил, так, ви приїхали, можливо, ваші друзі, ви зустрілися, про що ви говорите, що вас дивує?
Так.
А, можливо, ви би хотіли так щось розказати таке нашим глядачам, там, суспільству, так, щоб е, <clears throat> були певні зміни.
А, звичайно, дивує.
От ви вже говорили про те, що потрібно там поважати військових, так? Що ще от вас бентежить?
Мене дуже бентежить, коли я приїхав одразу в Чернігів, я сам з Чернігова. Я, мене брат підвіз, і я прийшов в перукарню, просто захотів піти в перукарню. Мене підстригли, я вийшов, я ніколи з таким не стикався, але я вийшов з цієї перукарні, все місто живе, працює, там щось гуляється, і якесь таке відчуття, що ти тут не потрібен. Ну, наче ти якесь кошеня, яке викинуло тільки що на вулицю, ти не знаєш, що тобі робити. Дійсно, це у мене вперше, хоч я чотири роки в АТО воював, і тут уже стільки пройшов всього, але було таке відчуття. А що обурює, це те, що повністю от Чернігів, він був блокадним, його, ну, більшість мікрорайонів просто знищили в Чернігові, а таке враження, що тут навіть і війни не було. В тому плані, що на фронті кожного дня гинуть люди, а тут працюють нічні клуби, тут їздять всі з музикою, там вікна повідкривали, п'ють біля магазинів, веселяться, і всі, ну, як про дівчат я не кажу, ну там, а про хлопців, всі лоби здорові, тобто, ну, і всім немає діла, тобто, в цей час хлопці помирають під Бахмутом, десь під Вугледаром, а тут просто випивка лється рікою і всі гуляють, ну, там, нічні клуби, ресторани, кафе працюють. Так, звичайно, це потрібно, це наша економіка, це все, але можна бути трошки стриманішим. Все-таки війна в Україні, вона нікуди не поділася. Це ж добре, що в цьому регіоні, ну, в Чернігівській області ще є обстріли і ведуться бойові дії, але в самому Чернігові, звичайно, вже немає.
То це ж супер прекрасно, але треба поважати ті міста, в котрих досі, от як на Донбасі, там, я кажу, треба з Чернігова людей забирати просто і вести їх на, на Донбас, щоб показати, як там люди живуть. Там люди не живуть, а виживають. І тобто, якщо у вас нема поваги до військовослужбовців, що вони там зараз заради вас, заради того, щоб ви випивали, там гуляли в клубах, вони віддають зараз своє життя, то просто щоб була повага до таких же цивільних мешканців, як і ви самі. Просто там люди зараз дійсно перебувають постійно під обстрілами, перебувають у сховищах, в підвалах, там їм нічому їсти. Ми самі кормили людей, цивільне населення. Кажу ж, ми отримували продукти і розвозили тушонку, розвозили там хліб місцевим мешканцям. Там люди просто виживають. Немає ні роботи, яка робота? Там просто аби вижити. Води немає, їжі немає. А от, допустимо, в Чернігів я приїжджаю, а тут дійсно ходять, ну, дуже багато, звичайно, мене вразило, що просто фестивалі влаштовують. Ну, але все, все добре. А так нічого не обурює, все добре.
Угу.
Це ж вибір кожного.
А,
Так, так. Я вас слухаю.
так, я е, хотіла, щоб ви розказали, от це є така проблема, і всі військовослужбовці як один про це розповідають. Е, тобто от така проблема, що у людей, люди втратили відчуття цієї війни. Але ви, я бачу, також бачила, що ви стежите і за політичним в плані законодавчим життям нашої країни і е, критикували нещодавно там Галину Третьякову, інших депутатів. Так? Я хочу, щоб ви от про це ще розказали, коли ви встигаєте на фронті стежити за цим і, і а, на що ви звертаєте увагу передусім?
Так. Дивіться. Ну, я передусім <laughs> стежити, як стежити. Я, звичайно, з самого початку я перевіряю, чи достовірна інформація до мене доходить. Тобто не один там в телеграм-каналі в якомусь прочитав статтю і зразу щось... Ні, я, звичайно, переходжу на інші інтернет-ресурси, дивлюсь, чи це правда, які, е, ну, які сайти це написали, можливо, телеканали, і потім уже роблю якісь висновки і можу цю тему обговорювати. От. А про пані Галину Третьякову, ну так, це зашквар, звичайно, був.
Угу. Ви обговорюєте такі?
Просто зараз таке складається враження,
Роз... Так, розкажіть, розкажіть, будь ласка.
зараз таке складається враження, що просто військовослужбовцям хочуть закрутити гайки. Я не знаю, я, <laughs> ну, чесно, вибачаюсь за такий вираз, але не знаю, ну, повністю таке враження складається. Все робиться не для того, щоб військовослужбовець був мотивований і щоб у нього була жага до перемоги, щоб він знав, що про нього держава буде піклуватися, що його соціальний захист буде, що він буде соціально захищеною особою. Тобто, а робиться все так, що військовослужбовець зараз не розуміє просто, за що він воює.
Я розумію, я за Україну, за незалежність. У мене навіть якщо там позабирають пільги і зарплати всі, я все одно з фронту не піду. Тому що і більшість зі мною хлопців, які воюють, так само, така сама думка. Але ж це дуже, вибачте, некрасиво. В той час, коли у кожного з нас є вдома свої сім'ї, і ми ж <laughs> ми їх не можемо зараз забезпечувати, і держава нам в цьому не може допомагати. Тобто це ж де, демотивація йде військовослужбовців. Таке враження, наче у нас просто у Верховній Раді або у владі від, ну, є якась дія п'ята колона, яка просто потихеньку-потихеньку розхитує ситуацію, щоб просто демотивувати, демотивувати військових. І для глядачів, які пишуть мені там коментарі, що потрібно розвертатися, йти на Київ, це просто, вибачте, що так скажу, це бред. Такого ніхто, звичайно, з військовослужбовців робити не буде. Це пишуть також якісь недалекі люди, звичайно. Ми спочатку захищаємо свою державу, Україну, а потім уже будемо робити зміни в нашому суспільстві. Тобто викорінювати корупцію, робити, щоб малозахищені шари нашого населення могли жити нормально, достойно в нашій країні.
Угу.
А те, що пишуть, там розвертаються на Київ, на Верховну Раду, то пишуть люди, які взагалі не розуміють, що відбувається в нашій країні. У нас є один зараз ворог, і цього ворога треба знищити і вигнати з нашої держави.
Так, абсолютно погоджуюсь.
Ніяких бунтів, ніяких майданів під час війни робити категорично заборонено. Нам зараз потрібно єднатися, а нам не потрібно ні в якому разі розколюватися суспільству на якісь дві чи три сторони.
От, але у нас є релігійний такий конфлікт зараз в державі. Як ви вважаєте?
Ой, так люблю цю тему.
Але коротко, коротко. Що, що?
Коротко. Так люблю цю, цю тему.
Коротко, так, я зрозумію, що цю тему можна обговорювати декілька годин, але коротко, тому що у нас обмежений час.
Так, так.
Ваше ставлення до того, і чи правильно зараз держава вчиняє, що вона от в стані війни перебуваючи і розбурхує цю ситуацію?
Так.
Чи можна її було б владнати більш спокійніше, тихіше, там за певними домовленостями, до прикладу?
Зразу хочу вибачити, вибачитись перед тим, хто мене зараз буде дивитися, кому щось не сподобається, але моя позиція така. Влада вчиняє повністю правильно, але потрібно жорсткіше. Потрібно не возитися з ними, а просто їх одразу всіх брати і виганяти за поребрик або куди вони там хочуть іти, тому що це дійсно, якщо в Верховній Раді чи десь там у влади ми шукаємо якусь п'яту колону, а тут вона просто перед нами. Московський патріархат в Україні зараз це залишився єдиний важіль Кремля, яким можна якось керувати українцям. Тобто є ще де, ну, на жаль, є ще українці, які вірять, що це в всьому винен тільки Путін там чи хто. Ні, винні всі. І зараз просто це єдиний важіль впливу на український народ через церкву. Їх потрібно просто всіх зібрати, відправити. Це не, не якась там, не знаю, репресія чи що. Просто позбавити їх права і Хай йдуть, служать у себе десь так, але не в Україні.
Угу.
Скільки вже було цих зашкварів з усім, як от Київ бомблять, а в Києво-Печерській лаврі співають «Звон плывет над Росією, просипається матушка Русь». Я нещодавно пішов святити Пасху в Чернігівській області в одному з населених пунктів, а там співають «Слава Русі, Христос Воскресе». Ну, це дійсно, ну, це зашквар. І причому цей населений пункт був в окупації. Ну, тобто, я кажу, нічого не зміниться. Московський патріархат – це філіал Еф Ес Бе, який потрібно просто викорінити з України. Для тих людей, які не розуміють українську мову і там кажуть, мені тяжело буде слушать українським, пройде один рік, два, і ти вже будеш вільно спілкуватися українською і будеш все розуміти. Я вважаю, що це все, все прийде до нас. Головне, щоб до людей в голові прийшло те, що все має бути українське. Україна понад усе.
Дякую. Я хочу останнє питання поставити. Як ви вважаєте, коли ми досягнемо перемоги? А, в якому році це ми?
В цьому році.
Розкажіть більш детально.
Я вважаю, що в цьому році ми досягнемо перемоги. Всі так чекають контрнаступ.
Тобто у вас такі оптимістичні прогнози.
Звичайно, оптимістичні. Я ж кажу, залежить не тільки все від нас. Мотивація шалена. Хлопці, з якими ми ось п'ять місяців були на Донбасі, ми хочемо зараз назад. Просто ще навіть ротація не відбувається, ми зараз хочемо назад, тому що у нас таке, якесь таке поняття в голові, що якщо ми будемо там, де бойові дії, будемо допомагати, то це все швидше, швидше скінчиться. Дуже багато чого залежить від, кажу ж знову, від західних партнерів. Як все закінчиться постачання нам зброї, озброєння, техніки, то, звичайно, ми зразу можемо переходити до активної фази звільнення України. Я вважаю, що якщо це не буде затягуватися, то у нас є всі шанси повністю в цьому році звільнити Україну від цієї навали нечисті. Я позитивно настроєний, я вважаю, це буде в цьому році.
Дякую, Богдане, вам за цікаву розмову. Богдан Сігеті, позивний "Поляк", військовослужбовець українських збройних сил. Я дякую вам ще раз за розмову.
Дякую, все буде Україна.
Я дякую нашим глядачам. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі та питання. Зустрінемось. Ви були з новинами Live.